Всім привіт, всім гарного дня. Мирного неба і міцного здоров'я. Так, ми на городі гички наломили, гичка поїхала додому. Ми зараз пройдемося з Наталією по барабоях, повириваємо ту хопту, котра.
Не вірте, ми не йдемо, ми полемо.
А, ми йдемо полоти. Повириваємо, котра понаростала, щоб не сіялася нам в город.
Ой.
Ось, гарбузики є вже файні, файні.
Чого він пов'янув?
Тут. Хто пов'янув корч?
Ну а хто?
Ну, бо вже ж ранні барабої висихають, копати до кінця місяця.
Да, бачу.
Ну, то тут є сині поміж них.
Мам.
О, ті, що ранні, то ранні.
Боже, мене так нога болить, я не знаю.
А що ти, проколола що?
Я не знаю, мам.
Кабачки вибрали трошки. І наші соняшники, це тут треба йти в соняшники на фотосесію. Аж ти жовто. Подивіться кругом, як гарно. Соняшник цвіте. Оце красота. А пахне як. О, це коло нас соя файна, така зелена.
Подождіть, два межиряддя ми беремо, да?
Ну, десь так.
Це ж рядки.
О. І будемо полоти. Так, цибулька ще моя поки місь тримається, ще росте. Ну, вже є деяка падає. Не знаю, нема того року гарної цибулі такої, як там того року. Ну, але аби Бог дав здоров'я ту спользувати.
Зато чесники, мам.
Зате часник гарний, так як Наталя каже. Часник того року супер. Треба ще огірочки вибрати. От. І гарбузи позакидати, котрі полізли в квасолю. Бешкетники.
Блін, треба було майки не брати. Зараз як я її скину.
Дуже просто, зараз скажу як. Ну, а як з полем, тоді скажу. Так, раз ми наздовж перейшли, зараз ще раз і тоді ще раз. Три рази треба. До гори прийти. Ну, я не могла. Ось цього красавчика. Га?
Де?
Отако, о, о, напроти мене, йди тако на мене.
Один рядок?
Тут не один, тут ще є, тільки йди тако на мене.
То логічно, що ще є.
Йди до мене отако прямо.
Мам, стільки мені брати.
Так, не знаю, як вам показати, який він завеликий.
До руки приклади.
Ой. О, трошки хочу послабити йому то, того каната. О, щоб він мав куди далі рости.
Як вам показати? О, бачите, який красавчик. Здоровений. То з тих, що голі зернята. Оцей зелений. Їх тут багато є, але такого здорового ще не було. Менші є. А такого здорового... А, на гарбуза стала в ногу коли. О. Ох, вже жарко робиться. Ну нічого. Тут о знизу лучше зарощений, бо вже барабої сохнуть ті рані. А туди до гори то не такі ще зарощені, але місцями є травки багато. Травки або осінки. О, але то таке. Ми з ними впораємося. Зараз перейдемо. Зараз ще Іван десь вийде до нас. Накопаємо ще барабойчиків і подамося додому. А ні, огірки ще вибрати треба. Ось так. Так, огірочки вибрали десь п'ятилітрове відеречко буде точно, а може й трошки більше.
Ні, ні, чуть менше. Ні.
Ні-ні, то пакет великий доці, я тобі кажу.
Та ж дивися, воно просто низько.
Ну, зате низько, яке довге.
Ай, побачу.
Я тобі кажу.
Ну то ж побачу.
Так, зараз вирвемо дві капусті.
Ну що?
І ще салату додому треба курчатам.
Мені оця подобається.
Ну, виломлюй. І не з корінцем, а просто зломити. Ні-ні, саму головку зломити. Дай я тобі покажу як. Тримай.
Ага. Ага, <laughs> ну ладно. Я не буду гакати.
От, от треба накрити. Тут будуть маленькі головочки в'язатися.
Ти серйозно?
Такі будуть як такі.
Оця маленька?
Угу.
На, я хочу ще.
Зараз я ще одну вирву.
Я хочу.
А, ти хочеш?
Ой, дивіться, яка файна. Я її рвати не буду, вона знов проходить.
Рви, яку хочеш, котра тобі подобається.
<laughs> Відчуваю себе дитиною.
Тут чи тут. На бік так трошки її ломи.
Блін, якби ти не показала, я б не повірила, що так можна. Що таке?
Давай я виломлю. Каші їж більше, кажу тобі.
На.
<laughs>
Та що таке?
Капуста?
Прикалується. Ладно, треба накрити. Ось так. Напевно, ще оцей старенький я не буду лізти.
Так, йдемо накопаємо на купку барабоїв, Іван прийде тоді.
О, оцей. Хе-хе. О, мак.
Зберемо.
Мак треба виривати.
Ми барабої спололи, ми молодці.
Кабачечок. У-у-у.
І там ще десь твоя майка і мої капці осталися.
І мої. А, мої ось.
І тут.
Ох.
Боже, мам, які в тебе грязні ноги, ти не думав їх помити перед зйомкою?
Да, капець. І на відео будуть мої грязні ножки.
Іу, іу.
Красота.
Давай п'ять.
О, ого! Моє десять.
Щось ти забагато взяла. Коник. Де він?
Ото то земля заляла. Заляли дощі. Воно ще таке мокре тут.
Я чую, щось рветься.
О!
У-у-у, картопля! Картопля.
Картопелька, картопелька.
Опля, опля, смажена картопля. Хочу пожарити, так як я казала.
Жар, що тобі не дають, я ж накопаю зараз.
Треба два патичка. Вирвемо вчорашні. <laughs> Блін, я так копченого захотів кролика.
Ого!
Щось я так багато хочу.
Ото я хотіла казати, не забагато ви, пані, хочете.
Кавуна хочу і лохини ще. А ще більше, напевне, хурми десь на рівні з кавуном.
То-то у вас і вибадування.
Ну то да. Диви, які маленьких багато. Дивіться, які мацьопки. Напевне, їх би було багато. О, ще одна, ото, ось. Ось, ось. Наче нема.
Давай сині викопаємо.
Це синій?
Напевно, я так думаю, що вони. А може я помиляюсь.
Начаруємо, щоб було те, що ти хочеш. Так, так, так. Давай результс.
Ой!
А я думаю, що завжди ручка грязна.
Кажу сині.
Да, я чекунка. Так і знаю. Дивіться, вони такі класні, я один кинула в борщик, цей суп сирний.
Ну, да. А я там той раз борщ варила, то всі сині вибрала туди.
То вони прикольні.
В червоний борщ.
Вони такі фіолетові хоч.
Ну.
То вони такі ще всередині з фіолетовою такою прослоєчкою. Оба, вийшов!
Що там, молодці?
Барабої копаємо.
Добре, диви, які файні.
Чорні?
Фіолетові.
Угу.
Та вони не чорні, вони фіолетові.
Ой.
Що там?
Тяжко?
Тяжкі горбашки.
Іди пересипай сюди огірочки. Чи зразу туди будуться?
Ні, то сюди барабої.
Ну, добре.
Ну, поділяй що
Огірочки, огірочки в чистий пакет.
Бери, збирай, бери, збирай, я тут оператор.
Куди такий? То з барабої пакет.
Давай работаем.
Почекай!
<laughs> Ну-ка, що тут білі будуть? Тут білі. Точно будуть білі. У, я вгадала. Як неочікувано. Правда?
Угу.
М, у Івана ножки чисті, він пройшовся по росі. О, тут що ще є.
Зараз. Добре, добре, що хоч ще роса є, то ми ще зараз ноги помиємо, а то вже з грязними полягали.
Ти забула, що у нас є бочка для купання?
О, точно, забула.
Там же ж дощ був, це ж повна бочка.
А ще я, який носить воду, похоже на шутку.
Ти не знаєш приколів наших, чи що? Подкидиш?
О, дивіться, оті вже гарні йдуть барабойчики.
Оці такі величенькі. І вроді не дуже грязні, знаєш, бо я думала, будуть такі прям намулі.
Ну, туди вище будуть кращі.
А, та що гризе? Я не знаю, тільки сюди на поле вийшов.
Ти солодкий, наші ні один овід не вкусив.
Мене теж.
З козами і овади гонили біля черниша, все, що не було, мене ніхто не вгриз.
Коло мене. Коло мене тільки два рази літав, овід і зразу полетів. Не сподобалося йому. Занадто токсик.
Ой, не солодкий ти, Наталка, не солодкий.
Не, не, погано. Я хочу з фіолетовеньких, мам.
Візьми, постав паузу, накопаємо, тоді покажу. Давай. Так, картоплю ми накопали, салату нарвали, огірки.
Ми не показали картоплю, як казала.
Ну, ти вже зв'язала, хай буде.
Та Бог з ним.
Бог з нею.
Така, яка була.
Така хороша картопля. Нормально.
Накопали з відро картоплі.
Забери, я тебе зараз копну. У мене вода в руках. Буде зараз мене біги, бігати мокрий.
Ось такі тут справи. Збираємося і біжимо додому.
Хм.
Наталка, зараз будеш кричати?
Біжимо.
М-м.
Зараз підемо фотосесію робити в соняшник.
Бо тільки в мене вода.
Давайте, ви ідіть, а я взяв і поперся.
То давай помиємо руки.
Не буду я мити руки.
Я хочу помити.
Ну, почекай. Все, ми збираємося і йдемо додому. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.